Привіт, КПІ! А ось і почався прийом оригіналів. І цілий тиждень з першого по п'яте серпня КПІ буде заповнений абітурієнтами, які бажають вступити на омріяну спеціальність. Давайте подивимось, як це відбувається у цьому році. Розкажи, будь ласка, як тут у тебе справи, що взагалі відбувається, які найчастіші питання задають абітурієнти, батьки абітурієнтів?
Отже, сьогодні другий день е, вступної кампанії, коли абітурієнти приносять свої оригінали на вступ. Е, е, Значить, найчастішими запитаннями є, де купити конверти, е, значить, розпитують нас про гуртожитки, які в них умови. Ось. Ну і в принципі все. І питаються, на який факультет їм підходити і, і подавати самі оригінали.
Привіт! А давно ти сидиш?
Привіт. Другий час десь.
Чому ти обрав саме КПІ?
Бо це найкращий вуз України.
А чому обрав саме ФІОТ?
<laughs> Ну, бо ФІОТ найкращий факультет України.
Я тут вже навчаюся, і я коли обирав, я обрав ФЕЛ. Крутий факультет, там багато спеціальностей, які мені дуже близькі.
Що ти побажаєш майбутнім студентам ФЕЛу?
Е, хлопчатка та дівчатка, здавайте сесії вчасно та не залишайтесь на допки.
Чому саме КПІ?
Бо КПІ це круто.
Чому саме ФІОТ?
Ну, а ФІОТ це ще краще.
Що думають батьки про це твій вибір?
Батьки дуже хотіли, щоб я попав саме сюди.
Чому?
Вони просто хотіли, щоб я жив трішки краще, ніж жили вони.
Привет! Расскажите, откуда вы, почему именно эф пэ эм?
Ну, вообще из Киева, а потому что, во-первых, знакомые учились на нем, вот, а во-вторых, потому что очень много людей рекомендовали Ф П М.
И вот вы с одноклассником решили.
Ну да.
Кожному абітурієнту в корпусах видають такий блокнотик та ручку. Розкажіть, будь ласка, чому...
Це подарунок від забудовника, тому що наш забудовник будує якраз, якщо бачите, на блокнотику зображено гуртожиток для студентів ка пе і.
Розкажіть, будь ласка, про те, що, наприклад, на вступ-інфо написано деяка кількість рекомендованих місць, не рекомендованих, а саме Які горять зеленим, і є менше, які рекомендовані. Чому так?
Там така ситуація: менше рекомендовано, ніж максимальний обсяг державного замовлення, виділений до Н Т У К П І. Брався максимальний обсяг державного замовлення по країні. Рекомендувались вступники, які проходили за конкурсним балом, але вони не всі могли потрапити до К П І, тому що в нас, можливо, подавали навіть з першим пріоритетом люди, в яких менший конкурсний бал і менший, ніж прохідний зараз бал по країні на цю власне спеціальність. Тому вийшло так, що в нас на деякі спеціальності вже, скажімо, всі місця зайняті бюджетні і нічого змінюватися не буде. А є спеціальності, на які не всі зайняті, але все одно нічого щодо бюджету змінювати ми вже не можемо. Рекомендація надійшла з єдиної державної бази з питань освіти. Ми жодного впливу на неї не маємо і жодним чином цю рекомендацію змінювати не можемо. Можемо лише прийняти оригінали, або, якщо людина хоче на контракт, потім рекомендувати на контракт.
Розкажи, будь ласка, що ти тут робиш?
Я просто чекаю, коли наші гості ем, сюди прийдуть.
Помаши туди ручки і привіт, К П І!
Привіт, К П І.